Представники благодійного фонду «Українські соціальні програми» ініціювали проведення зустрічі журналістів і волонтерів з метою об'єднання зусиль у напрямку допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні проведення АТО, шляхом створення об'єднаного координаційного центру. Останні три місяці саме цей напрямок основний у роботі фонду, який працює в Олександрії сім років. Організація зареєстрована, контролюється податковою, тож правління пропонує координувати волонтерський рух саме на основі фонду.
Почему фонд? Потому что это единственный на сегодняшний день законный способ оказывать, получать и передавать гуманитарную помощь. Второе. Это официальное предприятие, которое имеет расчетные счета, которым очень удобно отдавать, оказывать гуманитарную помощь предприятиям, которые это все делают в безналичном расчете. И третье – это налогообложение. Фонд, закупая определенную продукцию и передавая, допустим, на сегодняшний день это зона АТО или предпри... батальонам или частным, в частные руки солдатам, освобождается от эн дэ эс.
Представники правління фонду закликали приєднатися усіх бажаючих і повідомили, що до складу засновників та наглядової ради вже увійшло кілька організацій, зокрема «Самооборона Майдану», В Г О «Ніхто крім нас», Товариство українських офіцерів.
Фонд имеет и управление, и э, наглядовую раду. Если он открыт, совершенно открыт, есть желание, кто где себя видит, кто в распределении видит себя, пожалуйста, мы приглашаем всех. Кто в контроле за финансами, то же самое, пожалуйста, приходите, оформляется это минутное время, и вы член фонда в той или иной функции.
Ідею створення об'єднаного координаційного центру підтримали присутні на зустрічі представники обласного благодійного фонду «Берег надії» та Г О «Українське капеланство». Крім того, пролунали пропозиції щодо створення служби психологічної підтримки з метою допомоги вдовам, батькам загиблих.
Украинское капелланство, слово «капеллан», оно обозначает, эта деятельность направлена на помощь человеку, который находится в сложных психофизиологических условиях, когда он находится при стрессе, когда не оказывается помощь, и он в таком состоянии находится долгий период времени. И мы говорим, это воины все практически в этом. И капелланство нужно там, и нас зовут, но у нас нет статуса государственности, то есть официально, ну, закона на, на этот счет, и мы просто не, зашли в этом плане в тупик. Но то, что мы можем здесь в городе сделать, здесь очень много. И мы говорим, да, если мы будем информацию иметь про вдов, мы, если мы будем про детей-сирот, то мы тогда можем координированно направлять, мы можем помочь этим семьям, мы можем их успокоить, мы можем дать им какую-то помощь, ну, я имею в виду, даже побыть возле человека, помолчать, это уже помощь.
У підсумку обговорення вирішили подібні зустрічі проводити регулярно, вести перемовини з усіма благодійниками, найближчу зустріч провести у вихідні. Під час заходу співробітники фонду розкрили скриньки з грошима, що назбирали в наметах протягом двох тижнів. Нарахували близько чотирьох тисяч гривень, що підуть на придбання необхідного для військових у зоні АТО. Відправка вантажу запланована на десяте вересня.